Вітаю незламних українців на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок. Тут найактуальніше. Генерал-майор Збройних сил України, а також учасник війни на сході України і командуючий обороною Миколаєва Дмитро Марченко повідомив хороші новини з передової, що лінія фронту на півдні просунулася на 12 кілометрів, а також звільнено 13 населених пунктів окупованого півдня. Зараз детальніше. А також за одну хвилину Дмитро Марченко розповість про Крим, Донбас та звільнення Херсону і коли чекати на перемогу України. Станом на ранок 13 вересня лінія фронту на півдні України просунулася на 12 кілометрів. Звільнено понад 500 квадратних кілометрів окупованих територій півдня. Про це Суспільному розповів генерал-майор Збройних сил України Дмитро Марченко. Зі слів військовика, завдяки вдалому плануванню оперативного командування «Південь» українські військові звільнили 13 населених пунктів окупованого півдня. Протягом двох останніх тижнів знищено понад 1800 російських військових, збиті два літаки, два гелікоптери, знищено понад 120 танків, понад 130 артилерійських систем, понад 20 реактивних систем залпового вогню. Завдяки сучасній техніці, що нам надають міжнародні партнери, артилерійськими ударами ЗСУ були знищені мости, 150 командних пунктів Російської Федерації, близько 70 баз, де зберігаються боєприпаси, говорить Марченко. Нагадаю, з лютого місяця 22 року Дмитро Марченко стояв на обороні Миколаєва. Саме завдяки його командуванню Миколаїв вистояв.
Никто этого не ждал, скажем так.
25-го вы уже были в Николаеве, да?
Да, 24-го вечером я написал смс-ку Евгению Масюку, это зам главкома, генерал Масюк, где написал, что как бы, ну, вижу, наблюдаю, что как бы, что уже прорвались в сторону Херсона. И сказал, как бы, давай я поеду туда, потому что, ну, я хорошо знаю местность и буду там очень полезен. Он сказал, да, давай, потому что там не очень хорошая ситуация по Херсону, поэтому едь там, налаживай оборону, потому что Николаев сдавать нельзя.
Відповідно до зведення Головного управління розвідки є підтвердження того, що російські офіцери, які командують на Херсонському напрямку, морально дуже пригнічені. Наскільки нам відомо, їм дали команду не відкривати вогонь, а проводити перемовини з українськими військовими та звільняти окуповані території, додає Дмитро Марченко. Військовик успішно керував обороною Миколаєва до 6 квітня і наприкінці липня 22 року повертається в Миколаїв і зараз працює над посиленням взаємодії ЗСУ та обласної влади, а також координує роботу партизанів.
Генерал Марченко повертається для посилення взаємодії військової адміністрації та Збройних сил. Він не підпорядковується Примові Олександрії, він відряджений саме для посилення роботи з партизанами, в тому числі в Херсонській області, та з військовою адміністрацією, ну там по багатьом питанням. Тобто ширше розкривати не буду, але є в нього завдання, яке він буде виконувати на території Миколаївської та Херсонської областей.
Скажу, самый главный фактор, который сыграл ключевую роль в сопротивлении Николаева, и в принципе в этом участвовали и херсонцы, это сплоченность. Ключевая точка для продолжения дальнейших действий по всему, можно сказать, югу Украины. То есть это была, ну, такая была там точка, откуда они могли наступать везде, и на Кривой Рог, и на Кировоград, и на Одессу, и, ну, то есть во всех направлениях. Мы сплотились. То есть мы сплотились как-то, я не знаю каким образом, но Ким делал свои посты, как бы я там собирал военных, я там объяснял, что как бы, что надо там делать ну, определенные вещи, то есть артиллерию распределяли. Как бы мы просто стали одним таким большим механизмом, где каждый делал свою роль. То есть волонтеры кинулись помогать военным, то есть, чтобы вы понимали, люди просто с лопатами выходили вместе с солдатами, копали окопы. Соответственно, рестораны кормили, там передавали пиццы. И я видел, когда в селах люди руками останавливали ну, бронетехнику, это многие там критикуют Кима, Ким сделал очень большую, очень большую работу, потому что он поднял дух местного населения.
Добрый вечер, мы из Украины. Мы работаем, восстанавливаем свет, электричество. Ну, засранцы обстреляли нас. Так, меня наругали за то, что я сильно оптимистичный. Доброго дня, мы из Украины. Сразу скажу, быстро зайду. Разгоняют по пабликам, что в 14:00 будет танковая атака на Николаев. Не будет. На гербе курица не победит страну, у которой на гербе вилка. <laughs> Айфоны в России еще не заблокировали? Нет? Хорошая идея была. Война войной, обед по расписанию.
І рівно місяць тому генерал-майор Дмитро Марченко дав інтерв'ю виданню РБК Україна. Він зазначив: хочу передати херсонцям, хай трошки потерплять. Це буде не так довго, як усі очікують. Це буде швидко, хай ще трошки протримаються. Ми про них не забуваємо. Ніхто не відмовляється від свого народу. Ми прийдемо їм на допомогу, але хай трошки зачекають. Найближчим часом вони все побачать і почують. Питання від журналіста: чи можемо ми звільнити Крим військовим шляхом? Так, ми будемо звільняти його тільки військовим шляхом. Ніхто від нього не відмовлявся. Крим – це Україна, це наша земля, там наші люди, які досі змушені сидіти в окупації. Ніхто не давав Росії права прийти, забрати шмат землі і сказати, що це моє. Ми будемо відвоювати Крим так само, як ми будемо відвоювати Херсон, Луганськ і Донецьк. Для цього потрібно знищити Кримський міст, питає журналіст. Так, це необхідний захід для того, щоб позбавити їх можливості надавати резерви і підсилювати свої війська з території Росії.
Не секрет ни для их военных, ни для наших военных, ни для их гражданских, ни для наших гражданских, Это будет цель номер один для поражения.
Марченко запевняє, що Херсон ЗСУ візьмуть цього року, тобто визволення Херсона і закінчення активної фази ведення війни, а потім уже будуть відбуватися більш якісь локальні військові дії. Але до кінця року ми маємо закінчити основну фазу цієї війни. З приводу нестачі зброї, то військовик зазначив так: на жаль, ту кількість військової допомоги, яку нам пообіцяли наші західні партнери, надають нам маленькими партіями, що в принципі дуже ускладнює нам проведення саме наступальних дій. Я думаю, як тільки ми отримаємо повний пакет цієї допомоги, наші контрнаступальні дії будуть дуже швидкими. І чи може Україна завершити війну шляхом переговорів, питають також Дмитра Марченко. Він відповідає: точку неповернення ми вже пройшли після Ірпеня і Бучі. Казати про будь-які переговори шляхом здачі якихось територій, усі військові, усе населення розуміє, що цього категорично не можна робити. Якщо ми це зробимо, то ми цю війну просто перекладемо на плечі наших дітей. Якщо ми залишимо ворогу хоча б шматок землі, він повернеться додому, зробить певні висновки і через 6 чи 8 років нападе знову. Тому нам потрібно відстояти всю територію, нам потрібно брати під контроль усі кордони України і не залишати їм жодного клаптика нашої землі. Скільки, на вашу думку, може тривати ця війна, питають Марченко. Я би не хотів братися за прогнози, але якщо в нас буде та кількість озброєння, яка нам буде обіцяна, яка нам необхідна, то, думаю, навесні наступного року ми будемо святкувати перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава генерал-майору Дмитру Марченко, слава Віталію Кіму, президенту України і головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному.